Ну, як ми знаємо, у Ісуса було цілісне бачення, сприйняття. І, звичайно, що в кожній людині він бачив абсолют, початок і кінець, це однозначно. Але за сприйнятливістю люди, вони все рівно відрізняються. І люди ті, в яких спрацьовує, так би мовити, резонанс, вогник в очах, або якась така навіть реакція інколи буває негативна, але зацікавлена. І по цій реакції, звичайно, що бачив Ісус і вибирав своїх учнів, своїх друзів. Ось, тому що навіть інколи негативна реакція на інформацію, на те, що подавав Ісус, вона викликана тим, що у людей зовсім інше бачення світу, це зрозуміло. Але це бачення, але цікавість в очах є у людей, котрі говорять своєю реакцією: поясни мені своє таке бачення. Вони не приймають спочатку, звичайно, що, тому що, як ми знаємо, оці всі наші передачі, вся наша інформація, вона за межами взагалі всіх понять людського такого існування у фізичному просторі, так? І саме от Ісус умів зчитувати людей, котрі, навіть не приймаючи його і його способу існування, так? Вони цікавились, проявляли цікавість до цього, так? А цікавість, вона завжди відкриває двері, навіть якщо реакція негативна. Зацікавлення відкриває двері саме до цього проникнення оцього ефіру, цього прани, акаші, яка дозволить людині розширити своє сприйняття, свою свідомість. І якщо є ця взаємодія, будь вона негативна, будь вона позитивна, але з цікавістю, якщо є ця взаємодія, звичайно, що Ісус відразу, скажімо, входив у взаємодію з цими людьми і таким чином вибирав собі учнів.